Всім привіт, народ, з вами я Володік, і це виживання на одному блоці Майнкрафт, серія 8, 7, сезон 4. В цій серії я хочу збудувати безкінечну ферму їжі. Ще не оцю, де в мене за спиною, а геначу. Пшениці, моркви, картоплі, всього цього. Так що не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео. Ну, давайте доб'ємо 5000 підписників, на 5000 підписників на каналі вийде кліп і все. А я починаю. І да, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Ссылочка на нього в описі під відео. Так, народ, тут ось в цього скрині і лежать ті ресурси, які мені знадобляться для цієї ферми. Також знадобиться ще один селянин мені. І все. Так, ось цього ресурси мені знадобляться усі. І селянин один ще знадобиться. І буду зараз строїти. Ой, ну, у мене селянин ось є, їх близько 10 штук або і більше 10 вже. Так, зараз потрібно буде зробити ферму, тільки на яке місце де. Я предлагаю десь не тут строїти, бо тут в мене вже все застроєно, а у мене є дві пустих сторони ще. Ще. Зараз давайте виберу якусь сторону. Оту, оту, оту. Воно буде зараз вибрати сторону. Оту виберу якраз ту сторону. Там нічого в мене немає. І ще з правої сторони в мене теж нічого немає. Давайте тут будемо строїти. Так. Потрібно зараз построїти конструкцію і платформу 10 на 10 блоків. 10 на 10 блоків платформу построїти. В нас тут треба, да, построїти 10 на 10 блоків платформу. І все. Потім сама ферма буде 9 на 9 блоків. Платформу треба 10 на 10 блоків строїти. Давайте зараз будемо строїти такого і сюди його вже можна так. Два, три. Так, строю і все. Построю і включусь. Так, ну що, народ, я построю вже цю платформу. Зараз потрібно ще буде все розставити, робити правильно тут. А так, пішов я за ресурсами, зараз візьму ресурси і розставлю все як потрібно. І все. Так, беру звід цього, так, в цього скрині беремо ресурси. Так. Беремо рейки, воронки, скрині, редстоун блоки, так. І все поки що. Цього поки що мені хватить. Так. Зараз потрібно все згадати, як його ставити. Так. Ось тут того треба зламати. Поставити скрині. І. А ні, стоп, я неправильно їх поставив. Тут воронки мають стояти. Так, одна скриня впала, зараз піду скрафтю. І також ще потрібно скрафтити буде цю вагон. Також потрібно скрафтити, народ, було ще вагонетку з воронкою. Ось тако зараз ставлю воронки сюди. Во. Далі.
Беру рей. Так, зараз з любої сторони потрібно відсчитати 5 блоків. Так, тут того. І ось тут ось тако на п'ятий блок ламаємо такого. І сюди поставимо redstone блоки. Окей. І все. Зараз таки зроблю. Такого ламаю. Так, і ставимо redstone блоки. І все. Так. Ага, я щось тут неправильно зробив. Так, ага. Ага, оця лінія ось до не потрібна нам. Так, я неправильно посчитав, значить. Я тут 11 на 11. Я тут 11 зробив блоків. Треба 10 було. Угу. Ну нічого, так, давайте зараз ось тут того, так, і звідси треба відсчитати 5 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ставимо сюди redstone блок і все. Тепер потрібно поставити рейки. У нас 10 енергорейок. Їх хватить. Так, сюди отако ставимо енергорейки. Блін, а в мене одної енергорейки не хватає. Ну, ладно, де без енергорейок. Або зроблю ще. Подивлюсь, може, я зроблю енергорейки. Ставимо також рейки на воронки, ось тако. Так, стоп, неправильно тут зробив. Ось так, сюди треба зламати рейку. І ось сюди тако поставити. Зараз потрібно десь все зробити правильно. Ось такого зараз зроблю і повернуся. Так, ну що, народ, я вже тут все зробив, ось в енергорейку сюди поставимо і все такого гнетку з воронкою запускаємо сюди і перевірити треба, чи все правильно я зробив. Таку має вона їздити і все збирати буде. Так, ну-ка, так, все правильно зараз. Ну-ка ще до кінця хай дойде. Ну, щоб точно подивитися, чи працює все, чи вона ніде не переїде на другу сторону. Так. І все працює. Так, тепер потрібно взяти піти ще блоки. А іменно ґрунт та ще іначе предмет. Так, беремо ґрунт, компост, блок компостер, відро води, скло та мотигу і пшеницю. Бо ця ферма корів їжі. Ну, ферма корів працює на пшениці, то нам потрібна пшениця. Так, ставлю тако блоки і зараз потрібно зробити платформу 9 на 9 блоків. Зараз зроблю і поверну. Так, ну що, народ, я все зробив. Сюди ставимо полублок, щоб воду можна було розляти. Зараз так, стоп, а я щось напевно опять я неправильно зробив. Блок неправильно поставив. Зараз потрібно переставити, щоб правильно все рівно було.
Так, зараз переставлю сюди, його треба поставити. Зараз ламаю, переставлю і все. Такого ламаю і переставляю сюди його. Так, у мене є ось полублок ще. Так, не сюди, не так поставив. Я впав сюди. Так, зараз треба буде звідси вилізти. Так. Ну-ка. Так, зараз я тут того вилізу. Зараз вилізу, бігом. Так, а ні, вода зараз, якщо я воду розляю, то рейки всі зіпсуються. Давайте ламаю бігом рейки. Ставлю блок, піднімаю, ламаю блок. Де рейки? Де рейка? Рейка де? Ну-ка, бігом став. Так, ставлю рейку і. Секунда в секунду. Там мілісекунда лишалася, щоб мені поставити рейку цю. Мілісекунда. Бля. Оце. А як? Нормально так я бігом поставив, я встигнув поставити. Так, щось тут опять не так правильно. Опять блоком. Так. Угу. Я десь неправильно блоки поставив. І я тут того менше блоків поставив, або там більше. Ну, зараз тут треба тут доставити блоки ось такого і все. Я просто секунда в секунду встиг поставити. Секунда в секунду, народ, там було. Я тільки поставив, і там вагонетка приїхала. О, ось тако вода розвивається, щоб полублок стояв потрібно на цій фермі. Тако і все. Зараз розсапаю цей город і все. І повернусь до вас. Так, народ, все, я тут того все тако зробив. Зараз потрібно компостер поставити над водою. Давайте зараз поставлю компостер над водою, все, я поставив такого. Все. Тепер потрібно смолоскипи. А, на нього смолоскипи не ставлюся. Тепер такого давайте скло поставлю, скла мені по-любому не хватить. Щоб обгородити, також кришу зробити, потрібно десь двері ще знайти десь. Залізні поставити такого, зараз все зроблю. І повернусь до вас. Так, ну що, народ, я все зробив вже. Ну, двері вже поставив. Зараз давайте засаджу города і все. Так, зараз зроблю. Ще сюди селянина потрібно де ну, поставити сюди якось затягнути залізні двері з кнопками, щоб селянин не відкрив дерев'яні двері, не ставити, щоб селянин не зміг відкрити їх, щоб він не втік звідси.
Також потрібно ще 8 стаків де пшениці знайти. Насіння пшениці 8 стаків потрібно знайти, щоб скинути 8 цих стаків селянину, щоб він забив інвентар, щоб він не забирав пшеницю собі. Йому потрібно буде 8 стаків скинути. Зараз давайте все зроблю. Зроблю так, щось тут не то так зламало. Так, щось тут підлагало трішки. Так, все саджу заново. Зараз тут і все. Зараз потрібно ще буде селянина сюди затягнути якось і все. І можна буде стати в АФК трішки. Ну, на годину десь стану в АФК. Подивлюсь, скільки за годину я з цієї ферми принесу, несе мені ця ферма за годину. Все засаджуюсь цих 5, 4, 4 насінини, 3 цих. Давайте досаджу цих дві ще насінини і все. І останнє все. Це хай селянин сам досадить, в нього буде пшениця, то він досадить її все. Зараз потрібно все зробити. Так, ну що, народ, я все сюди селянина завалю якось, у мене 8 стаків пшениці, насіння пшениці є. Йому цих 8 стаків потрібно скинути, але перед цим потрібно вагонетку з воронкою зламати. Мати, щоб вона цю пшеницю не підібрала. Тако ламаю все. Все, вона в скрині зараз лежить, ця воронка. Ось. В скрині вагонетка з воронкою лежить, все. Зараз давайте візьму, скину зараз йому пшеницю, цьому селянину. 8 цих стаків і все. Щоб він її нічого не міг підібрати. Все скидаю, щоб в нього інвентар забився ось такого. І все, він підібрав скільки потрібно. Все, він 8 стаків підібрав, все, ось. І все, ось він навіть в компостниці робить сам. Не борошно, кісткове борошно. Все, зараз потрібно буде стати в АФК, але перед цим поставити вагонетку. Вагонетку з воронкою на місце. І все. І запустити, щоб вона працювала. І все. І можна буде вже ставати в АФК. Зараз я встану в АФК, подивлюсь, скільки ця ферма мені за годину принесе. Зараз я встану в АФК, подивлюсь, скільки якраз ця ферма за годину мені пшениці принесе. Ну що, зараз ставати буду. Так, ну що, народ, я вже тут годину. Годину в АФК. Давайте скільки мені ця. О, нормально так пшениці мені ця ферма принесла. Скільки це тут? Стаків тут з 20, 30, десь до 30 стаків тут є пшениці. Зараз, ну що, народ, давайте я на цьому дуже закінчу. Всім бувайте, до нової зустрічі, скоро зустрінемось. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео. Давайте наб'ємо 5000 підписників на каналі, на 5000 підписників на каналі вийде кліп. І також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, поки я забираю цю пшеницю. О, ссылка на телеграм-канал мій в описі під відео. Все. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нової зустрічі. Скоро.